немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі, і поблагословляться в потомстві твоїм усі народи землі. Таке здорове, е, така здорова обіцянка, да? Е, а за що? За що? Через те, що Авраам послухав мого голосу і виконував те, що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови й закони мої. І осів Ісак у Герарі. Розумієте, Ісак послухався. І такий молодець, ви скажете, який молодець. Але, друзі, зразу після того, як Ісак послухався Бога, він вчинив щось таке не зовсім правильне і трішки таке смішне.